Привіт всім! Сьогодні новий день, новий влог. Підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі, вподобайки, в общем, все як завжди. Їздила сьогодні, забрала документи на е, кварцвініл, заплатила. Він вже приїхав, але я сказала, що поки що хай у них побуде в магазині, бо ще рано його забирати. От, через тиждень-два десь заберемо, буде Саша класти підлогу. І я вам казала, що сьогодні буде унітазний влог. <laughs> Хочу з вами порадитися. А, я не знаю, чи казала, казала я вам, да, що у мене отут у нас у Артема в квартирі а, якось злив такий в унітазі, от він безобадковий. І а, коли зливаєш, кришка закрита, на кришки ляпає. От, ну це не дуже гігієнічно, і е, сантехніки намагались це е, виправити, там вставляли спеціальний там розширювач чи якусь, ну, в общем, якусь штуку, щоб був не такий різкий поток на початку води. Стало краще, але ну, це все одно був гемор, знаєте. Типу, воно все одно не ідеально, краще, терпимо, типу, нормально. От, але ж, звісно, я зараз хочу обрати на ту квартиру такий унітаз, з яким не буде таких вже додаткових якихось питань. От, і я начебто знайшла вже такий, поїхала ж там в одне кафе, теж я вам показувала, там був. Так, для мене завжди є найкраще місце на парковці. Секундочку. Для мене завжди найкраще місце на парковці. От воно. Е, вже я його знайшла, але поки шукала, ще дивилась огляди в інтернеті, в Ютубі, і вийшла на Ютуб відео іншої моделі. І я хочу зараз вам її показати. У мене двадцять шість тисяч підписників. Я думаю, у когось та такий унітаз вдома є. От, там е, незвичайний злив якийсь сучасний. І е, якщо ви мали досвід е, користування таким унітазом, можете мені написати, як воно. <laughs> От. Зараз я вам ставлю сюди відео. Це.
Так, тут, от бачите, звичайний. От у нас отакий унітаз, злив як справа. Зверху йде, і отак він безободковий, і плюс по кругу йде. А оце новий варіант. Бачите, тут одна дірочка отут, і воно йде отак, як центрифуга. І бачите, який провели експеримент. Різне, різне, різне туди запихували в ті унітази і порівнювали, як справляється злив. Я навіть це відео скинула <laughs> сантехнікам, які лагодили цей унітаз. І кажу, ну, там параметри, все, ну, я знайшла його в продажу і повністю характеристики. І показую, кажу, а ну-ка, подивіться, чи нема там підводних каменів якихось. Ну, чи дійсно воно може так працювати? Ну, от тут же ж показано, що працює. Показано. О, здрасте. Давайте ще раз.
Вітаю вас.
А, чи дійсно воно класно? Ніяких там підводних каменів немає, казала. Каже, ну, з точки зору характеристик, які вказані на сайті, схем, там встановлені і так далі, все прям, ну, ідеально. Ну, як воно покаже себе, от, ну, от уже непосередньо під час використання, ну, ніхто ж гарантій вам не дасть. От, тому я вирішила звернутися до своїх підписників, і я подумала, що невже ж ні у кого такого немає унітазу. Ні, ну реально класний змив, дивіться. От, тому пишіть свої коментарі, і взагалі, що ви про це думаєте. Навіть якщо у вас нема такого унітазу, як вам? <laughs> Мене цей вразило, вразило, ну реально класно. Реально класно, дивіться. Жикс. І все. Ну тут так не підлаштуєш, ну реально ж показали. А зараз приїхала я на базар, буду купувати плед. Обрала собі, який плед мені подобається. Е, олійку. Я сподіваюся, сьогодні вони будуть, бо вчора їх не було. Тобто ларьочок, в якому я покупаю, завжди купую гірчичну, гірчичну олію. А, до речі, вони ж продають по Україні. Я вже кілька разів давала їх номер телефону в Вайбері. Ну, хто мене запитував, де я купую гірчичну олію. От, і це просто ларьочок на базарі люди самі давлять. І я давала номер, і да, мені потім дівчата писали: о, ми замовили, дякую, класно, все. Вже приїхала. От, і чорного кмину я там купую олійку. Я купила плед! Отой червоно-коричневий все ж таки. Вчора поприкладала, ну, фотки ж я поробила на телефон і е, Уявляла, який колір, який по якості плед буде краще. Коричнево-червоний, він такий з відтінком красивим дуже. Мені дуже сподобався, тому я його взяла. Плюс я взяла а, два десятки домашніх яєць, а, взяла олійки всі, які позакінчувались. Виктория, смотрю на ваши волосы, цвет волос темнее стал, как-то поменялся пигмент или свет так падает. Спасибо за видео. Та ні, в мене ж, ну, темні волосся. В кінці тут у мене ж було мілірування чи АРТ, чи як воно називається. От, то воно вже відросло. Хочу наче, ну, освітлитися. Але пам'ятаю, тоді, тоді після освітлення у мене дуже почали сіктися, і отут взагалі так, ну, повідпадали вони просто через місяці півтора. Спочатку було клас, мені всі подоб-, все подобалося, потім просто отут у мене і так їх небагато. <laughs> А вони ще й посіклися, і повідпадали. І виходить, що, ну, наче хочеться освітлитися, але щоб не перепалювати, буде не той колір, буде жов-, жовтим віддавати. Щоб не було жовтого, треба витримати по часу довше. Ну і розчин цей взяти такий міцніший. Ну, в общем, скільки раз оце я <laughs> через на ці граблі наступала, все одно рано чи пізно я йду і освітлююсь. От, ну, але поки що чекаємо. <laughs> Чекаємо. Поки що не, не настав той е, крайня та точка, коли вся. Е, так. Я хотіла не цей коментар прочитати, а це, це новенький, просто щас вискочив. Е, там, от, е, там якраз автор кето-дієти на днях признав, що кето-дієта небезпечна і просив не купувати його книгу, про це в нього зараз проблеми зі здоров'ям. Е, не чула цю інформацію, якщо чесно. Ну, про кето-дієту я багато знаю, я знаю, що вона не всім підходить. Я і сама не прихильник, не прихильник цієї дієти, тому що а, вона досить така важкувата для жовчного. А чому? Тому що зазвичай кету, кето-дієту пропагують разом з інтервальним голодуванням. Тобто кето беруть для схуднення часто, для того, щоб позбутися цукрового діабету чи другого типу, чи інсулінорезистентності. А, а люди з цією хворобою дуже часто мають зайву вагу, ну, тобто воно одне з одним пов'язано. І тому інтервальне голодування разом з кето дуже класно виводить з цього. Ну, по-перше, людина знижує вагу дійсно, тому що, ну, і включається інша біохімія організму. А по-друге, уходять оці всі хвороби, які йдуть від вуглеводів, від великої кількості вуглеводів. Ну, а ці люди, які мають зайву вагу, зазвичай вони харчуються великою кількістю вуглеводів, і тому у них розвивається інсулінорезистентність або діабет другого типу.
От. І ця дієта дійсно дуже часто допомагає. Але в чому там е, нюанс? Коли ви довго е, робите великі проміжки між їжею, жовчний не працює так, як він мав би працювати, бо і жовч застоюється, вона стає густою, і може, що може призводити до піску і потім каміння в жовчному міхурі. Я не знаю, які проблеми зі здоров'ям саме у автора цієї дієти. Я поцікавлюсь обов'язково, що там за новини. От, але ну, я про це знаю і тому і не пропагувала ніколи цей вид дієти для схуднення. Але багато людей дуже-дуже раді на ній бути і почуваються себе хорошо, добре, і, ну, в общем, все це. Просто що м- мене от смущав саме цей момент з жовчним. От, але, але е, там можна такі робити штуки, як, от, як я для себе обрала. Кава з олією, вона стимулює, от коли період ти не їси, там проміжок, вони проміжки між їжею все одно великі, і мені подобаються великі проміжки, я не можу багато їсти, і у мене і на звичайному харчуванні проміжки великі, що для жовчного не дуже, я це розумію. Тому і, в принципі, і маю такі проблеми. Але я просто фізично не можу частіше їсти. Раз на чотири години я не хочу їсти. От, я зараз ем, в, між, в проміжках, коли в мене великий проміжок між їжею, я п'ю каву з е, олією або ем ті сі, є така спеціальна олія для кето, або звичайну кокосову нерафіновану олію, воно таке кокосова кава виходить смачно. І жир, він, і кава, і жир, і те, і те, воно дуже стимулює жовчний. От, тому зранку встаєш, випиваєш склянку води, потім я довго не хочу снідати, я себе змушую досі снідати. А так я зараз от спробувала випити каву, там через годину після, після того, як воду попила, через півгодини. Випила каву жирненьку, от, наче має простимулюватися жовчний. Плюс я зробила там, ну, так от масажик собі, я прям відчула, як мені хорошо стало після нього. Тобто тут є спазм такий, коли ми довго не їмо, жовчний спазмується, ну, або нервуємось, да? І я там посиділа, трошки попридушила, і воно прям цей спазм, я відчула, як воно фух, і розслабилось. От, е, потім нам було десь, десь дванадцять я сьогодні поснідала, а потім От, досі я не їла, котра зараз година. п'ятнадцять сорок чотири. І не хочу, тому що сніданок у мене був жирний досить, плюс кава з жирним, тобто по калоріям вистачає. Чому, в принципі, і легко бути на цьому інтервальному? Я та й не збиралась, тому що жири, воно дає багато енергії, не займає багато місця в шлунку, але дає енергію. І ти насичуєшся і не хочеш просто їсти. От. Хоча у мене апетит я почала відчувати. До цього у мене дуже рідко, коли я їла, от прям від того, що я хочу їсти. Просто треба, я знаю, що час прийшов, треба поїсти. А оце відчуття е, голоду в шлунку у мене немає. От. А, а тут от другий день я відчуваю голод приємний в шлунку. Тобто мені подобається те, що я щас відчуваю. Е, вчора, виходить, я поснідала рано, рано поснідала, десь в дев'ять, вісім, дев'ять. Потім у мене була оця кава через кілька годин з олійкою. Потім я десь бігала, бігала, прибігла додому, вже була голодна, але нічого не було, не було готового. І я знов зробила каву з олією і е, такий хороший, ну, грам двадцять п'ять, е, кілька ломтиків пармезану. Це у мене був такий обід. А потім е, я м, приготувала оту курку, е, і вже теж курку з чимось чим, коротше, ж, а, з, з олією червоної риби я на неї пола. Коротше, воно таке жирненьке було. А, ну і там пару редисок я таких з'їла, тобто і зелень. Тобто зелень я залишаю, і набагато менше овочів, ніж я їла раніше. От, ну, е, звісно, я не знаю, наскільки, якщо довготривало в такому харчуванні, ну, не знаю, кето-хліб, там же ж яйця, виходить, олія, знов-таки, або гхі, або цей, це все, ну, за рахунок жирів ми набираємо калорій. Я й хочу трошки зараз добрати калорій, щоб набрати вагу, люди худнуть, а мені треба набрати. Ну, можна на будь-якому харчуванні і набирати, і худнути. Головне, з розумом це робити. Я от намагаюсь зараз для себе спіймати ту золоту середину, бо мені достатньо два рази на день харчуватися, я розумію, от по потребі мені приємно. От, і якийсь один перекус такий, типу от пармезанчика кусочок, отак от. І мені подобається, і це легше набагато, ти не тричі в день, ну, маєш повноцінно там собі придумати, що тобі поїсти, а двічі. Ой, я взагалі мечтаю, що колись можна буде раз на тиждень <laughs> що-небудь з тюбіка <laughs> закинути, а там буде все і буде вистачати і калорій, і всього-всього. Щоб не готувати і не бігати по магазинах. От. А, думаю, колись так буде.
Коротше, ну от я на такому шляху, подивимось по цей. Я знаю, як все контролювати аналізами, я здаю аналізи, в принципі, регулярно. Як тільки щось я відчую, що щось не те, я завжди можу повернутися до стандартного харчування, збалансованого, до ко-, до якого я, ну, скажімо так, прагнула і, в принципі, мала. Ну, просто я ж кажу, мені його забагато. Треба, щоб набрати калорійність, треба з'їдати багато. Я не можу, мене не влазить. Не влазить, не влазить, не влазить. І я пробувала розтягувати шлунок, типу, думаю, ну, він же ж має розтягнутися. Ой, фу, ужас. Найгірші часи були, коли я намагалась розтягнути шлунок собі. Він, ну, я хожу об'єднана постійно, без чувства, е, вообще, без бажання їсти, це ж ад який, знаєте. От, все це несмачно, здається, тому що не хочеться їсти. Ти, типу, тільки що наче поїв, ощущення таке, а треба знов їсти. Тому що потім ще раз треба встигнути поїсти тричі за день хоча б. Я вже, я не знаю, як люди з перекусами там якось. Ну, бачите, у кожного свій, свій тип харчування, свій тип травлення, і комусь не вистачає чотирьох-п'яти раз на день поїсти. Хоча всі дівчата, хто до мене приходить на схуднення, от на збалансоване харчування, не кето. Збалансоване, там білки, жири, вуглеводи є трошки, е, і багато овочів. От, то ті все одно з часом переходять на трьохразові, їм не треба більше. Вони, ну, е, спочатку їм кажеться, що мало буде, а потім, коли починають от все класти в тарілку те, що треба, то потім вже і перекуси відпадають, тому що а, а я не хочу, типу, я наїлась. От, перекуси хочеться, коли ти прийом їжі попередній не добрав чогось, і організму не вистачає, і він починає просити: дай мені, дай мені ще щось. І людина йде там і бере цукерочку або яку печенюшку якусь, а це зовсім не те, що організм попросив. От, от, от. А коли ти його нагодував правильно, то потім не попросить тебе, мене не просить взагалі. Скаже, все, все нормально, всього вистачає. Повернулась додому. Давайте зараз приміряємо пледик, порівняємо. Отак у мене зараз було. Ну, я зазвичай червоний теж кидала, щоб трошки розбавити. Але цей плед, він дуже сильно, до речі, хочу сказати, я колись казала, але ще раз повторюсь. Це ж інстаграмні оці всі пледи. Оця косичка, да? Бачили? Я думаю, не раз бачили вони. Біж такий, світлі, всякі різні кольори є. От. Але ж тільки трошки отак ногтиком заципаєш, от, от застилаєш, отак от чуть-чуть вообще бульк, і отака нитка. Пам'ятаєте, я його міняла, нам він прийшов з зацепками, з зачіпками, висмикнуті такі ці. Так от, я задовбалась. Воно висмикується кожен раз, як я його Рухаю. Просто потім я отак от починаю тик-тик-тик, тик-тик-тик, і от це ти-ти-тин, ти-ти-тин, щоб ця нитка назад пішла. Ну це так геморно. І, а не дай Боже, Артем до нього прикасається, у мене паніка. Бо я ж розумію, що там <laughs> зацепок на руках у нього робочих стільки, що йому взагалі не можна торкатися до нього. Тому я була в постійних пошуках заміни цього пледу. А ще його скласти, так щоб потім розкласти, це теж ціла у мене технологія. Ніхто крім мене в цьому домі більше його скласти так не змог, не зміг би. Скласти зміг би, а от розкласти потім так, щоб не півгодини застілати ліжко, заправляти. От. Так що, звісно, він дуже незручний, дуже такий привередливий. Мнеться, якщо його просто стягнути, якщо просто стягнути, покласти, а потім наступного дня його застілити назад, то це просто двадцять хвилин часу займає. Так, а ну, дивіться, з песиком. З песиком прям дуже співпадає колір. Електризується. Ну, понятно, тому що штучна тканина, але набагато простіше, я вже розумію, його застілати. От. О! І до штор, і до підлоги, і до собаки. От так мені подобається найбільше. Не повністю його туди до кінця, а все ж таки з заворотиком. От заворотик щось таке придає, да? <laughs> Да. Я задоволена. Плед є, підійшов, подобається. Що так завжди співпадає, коли я приходжу?
Ні, ну потому, потому що якраз я зараз будемо їсти сідати, щоб вона не приставала, я їй даю.
Чмяк, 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 чмяк. А, вот з чим це пов'язано.
Вот, тут, да, ти, ну, ти приходиш.
Я приходжу на їжу, а перед цим завжди годується Кейт. Подивіться, які у неї тут вкусняшки є.
Ага, да,
М'ясні якісь, дивіться. Навірно, і смачно.
наверное, да.
Та, блін.
<laughs> Це консервочка.
Угу. А, і те, що це таке теж було явно Кеть.
Ні, то то теж ж
А мама збирається шити матік. Матік для равликів.
точно, матік для равликів.
Да, а я сьогодні двох равликів собі на забезпечення забираю. Прийшли з прогулянки.
Ванной включи свет и открой двери.
Прийшли, прийшли з прогулянки і зараз покажемо, як у них оце все тут відбувається. Цікаво. Я колись бачила, мені я була просто...
Кеті, чекай, чекай, вона бачить віку трошки, все, сиди, жди. Да.
Кеті, ти покакала?
Треба, да.
Так.
Треба чекати, чекай. Зараз я роздягнуся і підемо мить лапи.
Да, вона, звісно, б сама вже пішла, але ж в зв'язку з тим, що тут ти, воно якось так. Хорошо, хорошо, давай. Все, йди мий лапки, бігом, бігом лапи мить, бігом. Ні, ні, не до Віки, Кеті, лапи мить, бігом. Давай, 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 вперед.
Все. Ну так.
Все. Давай лапочку, давай. О, така чистенька буде лапочка. Піднімай, піднімай. О, так, молодець. І пузико протерти, да? Тепер на тряпочку надо стать, висушити лапки і витруситися, да, Катю? Туди, давай. А, витрусись. Трусись. Отак. Трусись давай. Трусись, кажу. Ладно, вилазь там, витрусишся. Вилазь.
Все, все, молодець.
Угу.
Така розумниця, да. Розумна собачка. Ах, ще б вкусняшку надо.
Ага.
Це тушкований хек. Ну, що ви думаєте? Ми випікаємо е, булочки. Булочки з льняного борошна. Маму пригостили десь льняним борошном. Дивіться, як.
Боже, які шарики прямо.
Ага. тридцять хвилин вони стояли. Ну, я думаю, що можна ще.
Та готова, ти що?
Пуста, та? Суха?
Конечно, готова повністю.
Отлично. Ну, все. Мокра. Волога. Постав ще на десять хвилин. Тут акула.
Все, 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 сядь, сідай. Все, сиди, все.
Ви не влазите в кадр мене. Ай, ага.
Тікай бігом.
Ви подивіться, жирують.
М'ясо.
Жирують.
Це м'ясо. Я вялене м'ясо.
<laughs> От то да. О, а вона таке вже їла?
Да.
Вона точно знає, що це смачно, да?
Конечно.
Вона як побачила пачку, у неї глаза опа такі. І все. Ну, коротше, булочки. От со шрота не вийшло. Воно якесь, якесь воно отаке получилось. На вигляд, наче
На вигляд гарненьке, але ж не смачне.
непогано. Да, ми їх, ну хай вони ще постоять, може вони охолонуть і щось зміниться.
Ну да.
Але, ну, шрот сухий, я робила з насіння льна, яке перемолола. І вони такі, ну, ну, коротше, смак якийсь був.
Угу.
А тут просто тирса жуєш. Ну, ми будемо тренуватися і будемо тримати вас в курсі. Забираю у мами двох равликів. Так що скоро буде на каналі <laughs> відео про равликів. Да.
Да. Сейчас я їх уже ж тобі у повній комплектації.
Такс, як ви там? Help me, help me, куди мене привезли, забрали з дому рідного. Не дрефте, все буде добре. Вже дома, пледик новенький. Равликів поставила в Тошину кімнату. А собі помила три ківі, зараз захряцую і піду банькать. З вами прощаюся, дякую всім за перегляд, ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім бувайте і всім до наступного відео.